Катя хоче. Вона сипала.
Так. Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні ми чистимо зерно на посів, чистимо пшеницю. Сорт у нас городниця. Ось такий у нас робочий процес. Зараз.
Дивіться, показуй.
Да. Ось це вже чисто.
вісімсот, вісімсот п'ятдесят грам літрової банки.
Відбирається саме, відбирається саме крупне. Таке, ну, воно у нас і так тяжка, така вся виповнена. Ну, очистили, щоб менш було мусору, менш мелкої, такі дрібної, грязної, щоб чиста була. Це ми першу репродукцію сіяли. Ну, ще два роки можна сіяти, другу і третю. Тоді міняємо.
Он погрузчик.
Так, ну, везі, висипай. Да, погрузчиком ось ми загружаємо цей наш сепаратор. Я вже показувала. Ну, зараз включимо, ще покажу, як він працює. Ось тут вентилятор стоїть. Там внутрі відкривається, закривається, регулюється. Ось тут регулювання.
Ну, в, в Лаврика узнаєте регулировки.
Регулюється. Да. Я вже неодноразово говорила, що ми цей апарат придбали у Лавріка Артема. І він дуже нам допомагає.
Саме крупніше воно зерно віді.
Да, сюди йде така, бачите, ось грязюка, така мілка,
Мел. Побито.
грязна, побита, все таке. Це буде йти на корм. Сюди йдуть такі тяжкі примісі, там камінці, які попадаються. І бачите, тут пшениця, яка сама-сама така тяжка, вона йде туди, куди камінці. Ми потім її знову кидаємо туди, і знову вона проходить.
Я за вас понял.
Так, а сюди йде ось вже чиста пшениця, крупна. Ну, зараз дали мені дробинку вилізти, показати вам, що у нас тут як наверху. Ось, щоб не руками носити, як ми раніше, вже повно, виключай. А то раніше кидали сюди, носили по дробині відрами. Тепер загружаємо погрузчиком ось сюди, а тоді вже чистимо. Ну, ось такий процес у нас іде очистки. Туди видувається вже таке шелуха, якісь палички, якийсь мусор тільки.
Тридцять
Ну,
Тридцять.
ось такий процес роботи в нас. Так ми працюємо і чистимо собі зерно. Так будемо потім чистити ячмінь озимий і горох зимуючий.
А тут виліз.
Угу. Так, ну ось так, друзі. Вже скоро приближається посівна. Десь з п'ятнадцятих чисел вже почнеться посів, напевно. Ждемо, може, якийсь дощик, щось небо таке. Вже не так жарко, як було. Так трохи вже температури впали. Вже можна працювати. Ну нічого, підготовимо насіння. Тоді, може, якийсь дощик піде і підемо сіяти. Ну, нам треба зробити гліфосатну обробку. Я кажу чоловіку, що треба десь за неділю другу. А він каже, що е, лучше буде, якщо будемо за два-три дні до посіву. Напишіть, будь ласка, е, ну, може, хто так вже пробував і так, і так, як буде краще. Посовітуйте, будь ласка. Ну, а всім бажаю всього найкращого, міцного здоров'я і мирного неба.